Акумуляторна присоска Mufasha для дуже рельєфної поверхні. Має майже сантиметровий такий бортик з дуже м'якої гуми. Порівняно з більш звичайними присосками, ось по типу Shijing, має таку структуру бортика. Вона грубіша і вона цільна з корпусом. І тому хіба такою присоскою можна брати там матову або невеликий рельєф по типу ось як дерева. А з такою присоскою можна вже працювати з більшим рельєфом. На прикладі навіть ось на таких швах плитки вона буде дуже добре тримати. Її вже не відірвати від поверхні. Також можна перевірити на плитці не з цієї сторони, а от з цієї максимальний рельєф. І навіть не спускає тиск. Також, купуючи таку присоску, вона буде слугувати вам вічно, тому що акумулятор 18650 через 3-4 роки, 5 років, коли він буде тримати мало, можна завжди замінити. І також оця частина корпусу гумова, вона змінна. Можна купити її окремо та також міняти в залежності із ступенем зношення. Тому такий варіант присоски досить непоганий, особливо якщо є плитка чи поверхня різних матеріалів з дуже великою структурою. Навіть можна тротуарну плитку навіть носити, переносити ось такими присосками.